Іннервація пальців кисті здійснюється кінцевими розгалуженнями серединного, ліктьового та променевого нервів, таким чином, що кожен палець зі сторони своїх бічних поверхонь має по одному пальмарному та дорзальному власне пальцевому нерву. Ці нерви проходять у безпосередній близькості до власне пальцевих дорзальних та пальмарних кровоносних судин. Таким чином, кожен палець має чотири власних нерви. Якщо дивитися на палець у поперечному розрізі, то дорзальні, власне пальцеві нерви будуть знаходитись на десятій та другій, а пальмарні – на восьмій та четвертій годині умовного циферблату. У більшості випадків при оперативних втручаннях на пальцях використовують методики регіонарної, зокрема провідникової анестезії, з впливом анестетика на пальцеві нерви, проксимальніші ділянки оперативного втручання. Блокада пальцевих нервів має певні переваги над місцевою інфільтрацією анестетиками. Зокрема, вона, як правило, викликає менший біль при виконанні, забезпечує кращу анестезію та не порушує співвідношення тканин в ділянці розрізу. Однак, необхідно пам'ятати, що деякі методики інфільтраційної анестезії також успішно можуть бути виконані на пальцях. Для виконання провідникової анестезії пальця найчастіше використовують одно-двовідсотковий розчин лідокаїну, одно-двовідсотковий розчин новокаїну або ж нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин бупівакаїну. Більшість хірургічних втручань на пальцях є короткими по часу, тож тривалості дії анестетика повністю вистачає для таких операцій.
При більш тривалих та травматичних втручаннях є необхідність подовжити дію анестезії, бажано із захопленням певного часу після операції. З цією метою до анестетика може бути доданий адреналін. Хоч і є застереження щодо ймовірності ішемічних ускладнень в тканинах пальця при застосуванні вазопресорів, на даний час існуючі дослідження говорять про безпечність такої комбінації за умови відсутності у пацієнта супутньої патології судин. Крім пролонгації дії анестетика, застосування вазопресора різко знижує інтраопераційну кровотечу, що робить оперативне втручання більш комфортним для хірурга. Важливим моментом при додаванні до анестетика адреналіну є зміщення рівня P H препарату в кислу сторону, що позначається на його швидкості, силі та тривалості дії. Крім того, введення в тканини кислого анестетика викликає досить сильні больові відчуття. Для уникнення вище зазначеного інколи доречним є виконання так званої буферизації анестетика бікарбонатом натрію. Використовуючи анестетик з вазопресором, лікар завжди повинен пам'ятати про вірогідність ішемії пальця. За появи таких ознак необхідно дотримуватись наступних кроків. Консервативні заходи протягом перших двох годин від появи ознак. Необхідно опустити руку вниз, виконати теплу ванночку для кисті та легкий масаж пальця. У більшості випадків через тридцять-шістдесят хвилин поновлюється повноцінний кровообіг. За неефективності вище вказаних заходів необхідно нанести на палець нітрогліцеринову мазь тонким шаром та сублінгвально прийняти таблетку нітрогліцерину. Якщо протягом двох-трьох годин від початку проявів ішемії немає покращення або з'являється інтенсивний біль у спокої, прогресуючий ціаноз та відсутнє капілярне наповнення, необхідно ввести розчин фентоламіну шляхом інфільтрації тканин пальця навколо зони ішемії. За відсутності фентоламіну, як варіант, можна розглянути проведення блокади плечового сплетіння, блокади нервів передпліччя чи блокади вегетативного гангліон стелатум, що може перервати симпатичну іннервацію, викликати вазодилатацію та, відповідно, посилити гемоциркуляцію в пальці. Якщо стан покращився, спостереження продовжують, оцінюючи палець щогодини.
Якщо через шість-вісім годин після початку проявів ішемії перфузія пальця повноцінно не відновлюється, необхідно проконсультуватись з судинним хірургом. Часто, виконуючи методики блокад пальцевих нервів, додатково використовують джгут, який розміщують в ділянці проксимальної фаланги. Головною метою його застосування є уникнення кровотечі з операційної рани, тобто досягнення сухого операційного поля. Безкровне операційне поле дозволяє хірургу краще візуалізувати структури, зменшити вірогідність ускладнень та за потреби полегшити використання тканинних клеїв. Такий джгут повинен перетискати одночасно і вену, і артерію, тобто палець має бути блідим. Важливо пам'ятати, що джгут на пальці перетискає також сухожилля згиначів та розгиначів і, відповідно, унеможливлює повноцінні активні та пасивні рухи пальцем, що може бути важливим при проведенні ортопедичних реконструктивних втручань. Як пальцеві джгути, лікарі, найчастіше імпровізуючи, використовують різні медичні вироби іншого призначення, наприклад, гумові рукавички, дренажі Пенроуз, силіконові трубки малого діаметру та багато іншого. Негативними сторонами таких імпровізованих джгутів є відсутність чіткого розуміння сили перетиснення судинно-нервових пучків пальця. Існують і спеціально створені сертифіковані пристрої. По суб'єктивним відчуттям, хворий оцінює біль від накладання джгута приблизно вдвічі меншої інтенсивності, ніж біль при введенні анестетика. Але вже через десять-п'ятнадцять хвилин після накладання інтенсивність болю в ділянці джгута буде настільки вираженою для пацієнта, що змусить хірурга або зняти джгут, або закінчити втручання. Сьогодні застосування джгута при блокаді пальця у більшості випадків вважається недоречним та потенційно небезпечним, перш за все через ризик пошкодження судинно-нервових пучків, що може закінчитись порушеннями чутливості, ішемією та навіть некрозом пальця. Однак, якщо робота на сухому операційному полі є важливою умовою для хірурга, то короткі втручання з використанням джгута є прийнятними, особливо в ситуаціях, коли додавання вазопресора в анестетик є ризикованим для пацієнта.
Отже, лікар, плануючи накладати джгут на палець, повинен пам'ятати: якщо безкровне операційне поле не є критично необхідним для хірурга, джгут краще не накладати. Краще уникати накладання джгута у осіб з патологією периферичних судин, оскільки це може призвести до ішемії та некрозу. Якщо планується реконструктивна операція на сухожилках пальця, джгут на нього не накладають. Якщо джгут накладено, необхідно уникати надмірного стиснення ним тканин. За можливості краще використовувати сертифіковані пристрої. Тривалість використання джгута на палець має становити до десяти-п'ятнадцяти хвилин. Наклавши джгут, важливо не забути його зняти. Узагальнюючи, необхідно сказати, що найбільш сучасні погляди на регіонарну анестезію пальця зводяться до наступного. Блокада пальцевих нервів – це найоптимальніший спосіб анестезії для дорослого пацієнта. Бажано обмежувати застосування джгута та розширювати використання вазопресорів як способу досягнення сухого операційного поля. Увага до мінімізації больових відчуттів при введенні анестетика. Уникнення застосування додаткових засобів, зокрема седації. Необхідно прагнути розширення застосування методик даної анестезії в амбулаторних умовах, в тому числі при відносно складних оперативних втручаннях, що значно знизить загальні фінансові витрати для лікування пацієнта. Вище згадані пункти дозволили канадському пластичному хірургу Дональду Лалонду у дві тисячі п'ятому році офіційно запропонувати концепцію ВАЛАНТ при блокаді пальців та кінцівок загалом.
Більшість поширених втручань на пальцях, на кисті чи стопі загалом можуть успішно виконуватись під анестезією, що ґрунтується на принципах Валант.